Вітаю всіх підписників, вітаю всіх нових. Десь приблизно 5 місяців тому я зробив відео про золото, про те, що воно буде рости в ціні. Перед тим ще було одне старше відео, я його видалив, бо воно було, ну, вже таке на поганій техніці зроблено. І дивіться, яка різниця тих 5 місяців тому? 25%. Це за 5 місяців, 25-30% приблизно. Тепер дивіться, загалом по історії, чуть-чуть вертаємося в історію. В 67-му році за унцію 31,1 грам золота вам треба було дати 35, ну, ви могли на біржі купити золото спокійно, без ніяких питань, 35 доларів і 20 центів. Це по 1 долар і 14 приблизно центів за грам. Це якщо ви брали унцію, а там вже воно там до 1,25, до 1,30, якщо ви там більше брали, там, якщо ви брали грам, може бути і що він там підростав до 1,3. Тобто 130 центів 1 грам. Ну, розумієте? Тепер дивіться, унція 35. Тобто тепер що ви можете купити за 35 доларів сьогодні? Це є 0,19 грама золота. Ви ще можете купити, якщо купите. Далі, якщо у вас є така потреба. Як на мене, це найкраща гарантія. Це не треба квартиру, нерухомість, бо кажуть, зберігай золото в банку, треба десь що там, то можуть вкрасти. Та все може бути. І квартиру можуть забрати, віджати, ну, і при купівлі квартири можуть гроші пропасти. Всяке може бути. Вовка бояться, в ліс не йти. Ну, розумієте? Але хто відкладає собі той, наприклад, той самий грам золота 7 тисяч, ви в будь-який момент можете його назад за тих 6500, 7500, 7500, 6500, як вам біда, це ваша подушка, розумієте, ви втратите трошки. Але якщо ви будете просто мати гроші на руках, то інфляція ще скоріше їх з'їдає. Розумієте, це не є інвестиція, що ви нині купили, завтра назад віддали. Це інвестиція, ну от за 4 місяці, бачите, пішло на 25% за 5 місяців, на 30% вперед. От, щоб ви зрозуміли. В довшому відео я вам чуть-чуть більше поясню, розкажу вам, які злитки і за скільки можна купити, і чи варто то все діло робити, якщо ви собі плануєте робити за цей відкладення на своє майбутнє. Це краще, як пенсія, повірте. Дякую, кланяюся і запрошую.